Чи потрібна Україні ідеологія? Здавалося би, питання очевидне: держава без ідеології існувати не може. Але так, 30 років ми існували. І відсутність власної чіткої ідеології дає можливість впливати на державу зовнішнім силам. Як це було в Україні? Уявіть собі, ми в рамках однієї держави, наприклад, в часи Кучми, ставили пам'ятники з одного боку Степану Бендері, державотворцю, а з іншого боку Катерині II, яка цю державу руйнувала. Президент Ющенко правильну політику проводить на визнання Голодомору геноцидом, а після обрання Януковича з сайту президента на другий день зникає розділ про Голодомор. А потім з трибуни ООН Янукович каже: "Ну да, как-то получилось, там люди чуть-чуть голодали, ну, это не геноцид". Уявіть, які відміни. А потім він відміняє асоціацію, потім виникає Майдан, в якому я приймав участь. А там стояла сцена, а ми з колегами забезпечували ідеологічне звучання цієї сцени. Всім привіт! Отже, після 2014 року все-таки в Україні з'являється ідеологічна єдність і розуміння, що Росія – це ворог. Але все-таки 40% продовжують ставитися до Росії позитивно. Це соціологія. Чому? Бо там економічні зв'язки, на заробітки їздили і так далі. І тільки після 22-го року остаточно 95% українців почали вважати, що Росія нам ворог, а ми хочемо на Захід. Але там ми знайшли нового друга за океаном, в якому вже зараз чергове розчарувалися. Тобто ми дорослішаємо, немає там ніяких братів. В світі акул треба бути сильними. І силу нам дає ідеологія. Ну, здавалося б, єдність у нас вже є, незалежність, там, перемога. Але постає дуже багато нових питань. Як повернути з фронту мільйон і правильно їх сюди інтегрувати в суспільство? Як переселенців наших за кордону назад повернути? А нові мігранти, які приїдуть в Україну, бо роботи тут буде ого як багато. Хто ми такі, в принципі, тут? Яка наша геополітична концепція? Чого ми хочемо в майбутньому? Тобто перед Україною постає маса, маса нових питань. І серед іншого, як передусім зробити так, щоб оце поле прапорців пам'яті не збільшувалося на Майдані, щоб ця війна була крайньою. Я вважаю, що в Україні має бути створена певна рамка ідеології державотворення. Її мають розробити комплексно фахівці, починаючи від істориків, суспільствознавців, філософів, закінчуючи фахівцями штучного інтелекту та ядерної фізики. І ця рамка державотворення має визначити контур стратегічний побудови нашої держави. Я за цю ідею, як фахівець, як людина, яка захистила дисертацію про ідеологію. Хто мене підтримує? Підписка, лайк, комент і поширюйте. Давайте разом творити ідеологію сильної незалежної України.